Поставили нові очисні фільтри на Аульській водопроводній станції, полагодили аварійні мережі, повністю поміняли трубопровід у районі Нового мосту. Все це працівники міськводоканалу робили у дні відключення води на правому березі. Сьогодні про це розповіли журналістам під час гарячої лінії «Мерія на зв'язку». В цілому на ремонт водопровідних систем цього року витратили 3 мільйони 200 тисяч гривень. Також фахівці водоканалу звітували про готовність мереж до опалювального сезону. Приблизно 380 тисяч літрів води дніпропетровці споживають щодня, і перед зимою важливо виявити пориви та проблеми у роботі мереж. Тож мешканцям варто бути уважнішими і у разі неполадок телефонувати до аварійної служби водоканалу.
Суточное поступление заявок обычно происходит в течение, ну, максимум до 10, 5-10 заявок. Вот. Причем эти все вот повреждения, таких крупных я не могу сказать, что были там на водоводах. Есть в колодцах, есть в земле. Вот. Но это гораздо лучше выполнять сегодня в летний период времени, чем эту же работу делать зимой.